Підкатний стілець для плиточника. Дуже зручна, якісна штуковина, виготовлена з товстого профілю, двієчка, надійна конструкція, витримує значну вагу. Тут у нас шарнірні такі колеса на підшипничках, м'яке сидіння, його можна регулювати і по висоті, і положення вліво та вправо. З цієї сторони все також надійно закріплено. Тут у нас резинові гумові такі наколіннички, сюди стаємо колінами і тут по два посилених ролика. Як ця конструкція працює? Отаким чином сідає сюди майстер і можна працювати, повертатися вперед, назад, по колу, як вам буде зручно та необхідно. Ця штуковина стане у нагоді не тільки для плиточників, а й для електриків, сантехніків, малярів, для тих, хто постійно гне спину і вона потім дуже сильно болить. Купуйте ось такий чудовий підкатний столик, і спина у вас буде в порядку.